Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Сьогодні прокинувся рано вранці, заварив чай, поснідав і думаю, піду погуляю по парку. Погода така гарна, якщо чесно, вся справа в гороскопі.
Тепер мій час кататися. Коли тобі вже самокат куплять? Ми ж з тобою домовились. Гаразд, катайся, тільки обережно.
Ну що там, який результат?
Гірше, ніж учора, бігаєш, як черепаха, треба швидше.
Куди ще швидше?
Сам попросив бути твоїм тренером.
Я не знав, що ти така прискіплива.
Тобі потрібен результат?
Так.
Тоді слухай мене і не сперечайся.
Ну як у мене добре виходить?
Ну, якщо чесно, не дуже. Ти просто заздриш. Цікаво, і чому?
Бо сама не вмієш.
І навіщо мені це треба? І тобі не раджу, бо ще впадеш.
Я ж казала, це не твоє.
До чого тут гороскоп? У телеграмі прочитав. Та послухай, у мене має зустріч з двома красивими дівчатами, а потім прогулянка. Ось так, уявляєш? Ей, не бачу, що тут люди ходять. Так, на чому там зупинився? А, про зустріч.
Що, потрібно пробігти друге коло? А ти що хотів, якщо знадобиться, то будеш і третє. Ми так не домовлялися. Ти хочеш перемогти в змаганнях? Звісно, хочу. Тоді приготуйся, увага, вперед!
І довго мені ще тебе так тримати? Мені вже набридло. Ти ж моя подруга, допоможи тоді. Тобі що, важко? Поки ти сама не навчишся, не поїдеш. Тоді я сама.
Тому і вийшов у парк, просто йду, чекаю на свою долю. Не віриш і не треба. Що це таке? Вже не можна пройти по парку.
Чому ти так довго? Ти що, про мене забула? Просто мені так подобається твій самокат. На дорозі було все гаразд, нікого не збила. Та був один. Тобто? Все гаразд, я його не зачепила. Тепер моя черга. У тебе є десять хвилин. Скільки хочеш, стільки і катай, самокат мій.
Щоб закріпити результат, потрібно останнє коло.
Слухай, я так втомився.
Є одне слово «треба».
Може, досить на сьогодні.
В тебе завтра змагання.
Гаразд, тільки востаннє.
І дивись, нікого не збий, ще цього не вистачало.
Обіцяю. Ну що, сподіваюсь, не падала? Було трохи страшно, ледве людину не збила. Ну все, знімайте вже свої ролики і поїдемо додому. Може, ти спробуєш, а я поки відпочину. Ну я ж казала, мені це не подобається. Але на тебе я вже надивилася.
Ще один раз. Ну дивись, за наслідки я не відповідаю.
Гарні дівчата.
З тобою все гаразд.
Прогулянки, дівчата. А ви вірите в гороскоп?